Друзі, всіх вітаю! Тема сьогоднішнього відео буде, як виїхати з тваринками за кордон, що для цього треба. Я навіть пропоную вам цей шлях подолати разом з нами, тому що я і моя такса Растя збираємось в Австрію, в Відень, на декілька днів. І які треба документи, щоб Растя без перешкод виїхала. По-перше, паспорт. Паспорт повинен бути європейського зразку. Растя, коли була маленька, ми прийшли в ветклініку, нам дали такий паспорт. Це фількіна грамота для Євросоюзу. Не підходить. Далі ось паспорт в мене європейського зразку, його ми отримали в Італії. Я думаю, в Україні щось буде схоже на це. Але ви приходите в ветклініку і кажете, мені треба паспорт для виїзду. В цей паспорт заносяться всі ваші щеплення. Це теж обов'язково, ви це знаєте. Ви раз на рік робите щеплення від сказу і щеплення від вірусів. Щеплення від вірусів при перетині кордону не перевіряють. Його тільки перевіряють в декількох країнах, в яких саме я точно не знаю, я з тим не стикалася. Куди ми з Растю їхали, там тільки важливо сказ. Перевіряють сказ. Тому ви кожен рік робите щеплення, не забувайте це і здоров'я тваринки, тому що ви знаєте всі ці випадки, не будемо розказувати. Так, паспорт є, щеплення робите, чіп. Що таке чіп? Чіп вживляється в тваринку тут в холку. На чіпі записана вся інформація, це той самий паспорт, яка собачка, яка порода, скільки років, хто її власники. Чіп обов'язково. Якщо ви збираєтесь в Євросоюз, чіп повинен бути обов'язково. Далі аналіз на антитіла. Що це таке? Ви робите щеплення кожен рік і вирабатуються в організмі антитіла у собачки до сказу. І скільки їх, оце там хімія якась, ось цей аналіз. Так він виглядає. Знов таки ми його робили в Італії, в Україні так, не так, але тут є номер, мені здається, що його десь вносять і в паспорт. Не знаю, чи вносять його чи ні, я знаю, що тут повинні десь вносити. Тут в паспорті оці всі наклеєчки, це з чіпа. З чіпа. Ну так, тут обов'язково пишуть про антитіла. От це, мені здається, якісь печаті. Все, антитіла. Що це за аналіз? Він робить його тільки акредитовані клініки, напевно, що це тільки державні. Я не впевнена в це, дізнавайтеся в своїх містах.
Приходите в державну клініку і питаєте, та взагалі в будь-яку клініку ви приходите і питаєте, мені треба здати аналіз на антитіла. Вам розповідуть, де в вашому місті можна здати такий аналіз. Це аналіз робиться довго, щоб ви знали, мені здається, до 3 місяців. Тому, якщо ви плануєте виїхати за кордон, то треба збиратися, ну, не в останню хвилину, а заздалегідь. Можна навіть ще, якщо у вас в планах, ви просто завели собі собачку і думаєте, поїдемо ми з нею колись, то можна вже починати ці всі документи робити. Аналіз на антитіла, він дорогий, він десь коштує, ну, десь 100 євро коштує, не знаю, там плюс-мінус, а може ще дорожче вже. Але він на все життя. При умові, якщо ви будете вчасно робити щеплення. Щеплення від сказу робиться раз на рік. І ви не можете, якщо ви в минулому році робили 18 березня, то в цьому році зробіть трохи раніше, треба трохи раніше робити. Але якщо ви зробите 19-го, то це все, вже аналіз на антитіла не дійсний. І ви наступну свою поїздку будете робити його ще і платити шалені гроші. Моя подруга так забула, тому не забувайте, ставте собі нагадування. Через рік подзвонить вам на тиждень раніше, і ви біжите і робите це щеплення. Все, у вас є паспорт, аналіз на антитіла і чіп. З цим всім залізничний квиток на потяг не треба. Якщо ви їдете на автобусі, то перевезники так беруть за собачку, хто скільки. Так що <laughs> не хочу цю тему підіймати, бо ми нещодавно їздили в Умань, 100% квиток на собачку, тому за кордон питайте. Ми їдемо в потязі на собачку, якщо ми по Україні їздимо, то я купую їй квиток. Це квиток на улюбленця, він коштує 15-20 гривень. В різні напрямки по-різному, ну, копійки. В Європу не треба. Далі, що ми робимо, друзі? Оце в мене є всі документи, да, свої. Це документ в мене на чіп теж. Це в мене документ, не знаю, що це за документи. Вони всі на італійському, тому що ми робили в Італії. Оце мені все дали разом з аналізом на антитіла. І з цим всім перед від'їздом я йду в державну клініку. Зараз я знаходжуся в місті Одесі. І в Одесі така клініка, яка займається документами на виїзд, знаходиться на Пересипі. Це обласна ветеринарна клініка. Тобто ви так само можете в своєму місті, в будь-якій клініці дізнатися, де ваша клініка, яка акредитована робить такі документи. Бо це серйозне діло. Там будь-яка лікарня не може. Ну.
Нема в неї повномочій таких робити такі довідки. Ви йдете, я йду на Пересип. Я розповідаю за себе, приходжу, кажу, все, ми виїжджаємо. І перевіряють всі ці мої документи, які в мене є, і виписують мені довідки. Отут мені виписували минулого разу, а минулий раз, друзі, був у нас який? Був у нас місяць тому. Місяць тому ми зібралися з Растією їхати, купили квитки, готелі, <laughs> все було оплачено, все включено, справочки взяти. І Растя прихворіла. Напередодні вона прихворіла, я вже не знала, чи їдемо, чи не їдемо, так воно все було шатко. Здаємо аналізи, начебто щось шлуночок, ну таке несерйозне, ну не дуже, ну та, їдемо. Несерйозне, то ми їдемо, ну що ж. І тут в день нашого від'їзду ми виходимо з Расінькою на вулицю. Це вже не смішно, але в мене, напевно, вже, не знаю, таке нервове. Ну, її сковала так, що у нас грижа, робили операцію, і, звісно, що ніхто нікуди не поїхав, але всі ці довідки ми взяли. Тобто я приїжджаю на Пересип, мені пишуть, видають, це називається довідка ветлікаря. Ветлікар пише вам довідку, що ваша собака знов, согласно всіх ваших документів, номера чіпів, номера, всі номери, явки, паролі, все це записує і пише, що вона може виїжджати в Європу. Ви отримуєте цю довідку, і вона дійсна 72 години. Тобто 3 доби вона дійсна, щоб ви її обміняли на сертифікат. Що таке сертифікат? Сертифікат дає ветлікар при перетині кордону. Але не на кожному пропускному пункті є ветлікар. Це треба враховувати. Чи впевнені ви, що там, де ви будете, той пункт, ну, пропускний пункт, який ви будете перетинати, чи є там цей ветлікар? Тому що якщо ви їдете на автобусі і автівки, то взагалі дуже складно. Я хоч їду на потязі, і лікар повинен бути, тому що потяг, він же ж великий, там людей багато, але я не буду ризикувати, я все візьму тут. Що я роблю? Я вам розказую. Я їду на Пересип, беру справку, яка дійсна 72 години, щоб її поміняти на сертифікат. І їду біля парка Перемоги є там, як вона називається? От як? Таможена, митна якась митниця.
Вам скажуть, в лікарні вам скажуть, як воно називається, митниця там є. Я приїжджаю, і там є лікар. І отам лікар мені дає сертифікат. Оце цей сертифікат. Вона тут знов все це пише. Номери, явки, паролі, пише, пише, пише. Ці печаті скрізь. Ви бачите, скільки документації. Все це вам видає. І оце все дійсно протязі 10 днів. 10 днів вам дається, щоб ви перетнули кордон після отримання оцих бумаг. Якщо ви не перетинаєте кордон протязі 10 днів, то це все ви можете викинути, тому що воно вже не дійсно. Що по цінах? По цінах я вам точно зараз вже не згадаю. Ну, десь 400 гривень я заплатила на пересипі для того, щоб мені дали довідку. І за сертифікат я десь гривень 100 заплатила. Друзі, я сьогодні вам це з вечора все розповідаю, а завтра ми йдемо в клініку. По-новому брати, оце ж я вам сказала, що воно все вже просрочено. І йдемо брати нові довідки. І я вам скажу там вже ціни, ну, ціни вам скажу. А поки я вам розповіла все в подробицях, тому що на ходу на літу я в подробицях не розповім. Все розказала, тому зустрічаємось завтра і завтра по дорозі знов. Я просто буду вам вже казати, що була на пересипі, 3 години в черзі, тому що, друзі, черги скрізь. Тому ви плануйте свій час. Якщо ви хочете так, як я, зробити це все в один день і туди, і сюди, то скрізь черги і особливо отам на митниці, там вони дуже, ви ж бачите оці талмути, це все вона пише, перевіряє обов'язково 150 разів, вона тут пише, там в себе в комп'ютер, от, там стільки писаніни, що це людина сидить і 1,5 години тільки одну расю обслуговує, ви розумієте? Тому скрізь черги враховуйте, хтось там займає чергу, хтось біжить туди, або так. Або сьогодні на пересип, а завтра, якщо у вас є час. Я все йду в один день робити. Завтра зустрінемось. Все. Друзі, всіх вітаю. 16 листопада. Сьогодні я отримала сертифікат, хоча планувала отримати його в п'ятницю. Так, що сталося? В п'ятницю я поїхала в ветеринарну клініку, я казала, на пересип. Дуже рано поїхала, в 7 ранку, і дуже швидко я взяла цю довідку. Довідка називається «Форма 1». За неї я заплатила там на місці готівкою 350 гривень, тому що вони не приймають безготівкові платежі, щоб ви це знали і взяли з собою готівку. І 50 гривень заплатила за пігулку від гельмінтів. От, тому що при виїзді за кордон ще треба паспорт поставити штамп, щоб ви приймали цю пігулку. А як вам її поставити? Хто ж знає, чи приймали ви чи ні. Тому вам продають цю пігулку за 50 гривень і ставлять печать.
Ось така ситуація. Далі я поїхала на цю митницю, що я вам казала. Я не знаю, як називається ця організація. Ну, сенс ви зрозуміли, да? Поїхала на цю митницю, щоб обміняти цю довідку на сертифікат. Мені там сказали, що в них багато роботи, ви рано приїхали, то тривога, то світла нема. Приїжджайте в неділю. Виявляється, що в суботу, в неділю вони працюють. І сьогодні зранку я приїхала і все швиденько, черги нема, все швидко. Мені дали цей пакет документів, все в мене готово. Я заплатила ще 50, 55 гривень, щось таке, плюс комісія, 70 гривень. Ще на митниці на цій заплатила. У мене є весь пакет документів і ми готові вирушати далі. Тож зустрінемося ми з вами вже, коли будемо сідати в потяг на Відень або в самому потязі. До зустрічі! Друзі, розповіла вам все про документи, тепер про дорогу. Як ми їдемо? Їдемо ми потягом і є декілька потягів до Відня. Один потяг Київ-Відень. Він нічний і приходить в Відень завтра в 11:30 дня. Є денний потяг, який іде з Ужгорода 8 ранку і приїжджає в Відень в пів на п'яту вечора. Оба потяга їдуть через Будапешт, через Угорщину. Тобто, якщо вам треба в Угорщину, виходьте, <laughs> а ми їдемо в Відень. Плюси і мінуси. Той потяг, що з Ужгорода, він з сидячими вагонами, зручні, сучасні, там квиток трошки дешевше, ніж на цей нічний, який з Києва. В Києві, я ж кажу, по часу він мені підходить, тому що я як турист, я оплачую готель, і якщо я приїжджаю ввечері, то я просто втрачаю день. Або зранку звідти їду. Мені більш підходить цей потяг по часу, підходить Київ-Відень. Який його мінус? Він йде по євроколії, там колія вужча, ніж у нас, вагони вузькі і в купе три полиці. Відстань між ними невелика, тому ви там не можете сидіти, там мало місця, ви тільки лягаєте чи стоїте, не знаю, я там не їхала. От сьогодні буду їхати, і, ну, я думаю, так, що я щось зніму і вам покажу. Їдемо саме таким потягом. Коли я думала, до речі, євроколія, пам'ятаєте, ми коли їздили в Ужгород в цьому році дивитися на сакури, я не могла під'їхати до самого Ужгорода, тому що залізнична дорога була закрита, ми їхали до Мукачева, звідти на автобусі. Чому? Тому що саме і робили цю євроколію, по якій ми зараз їдемо в Європу. Для мене, як для власниці собачки, це дуже класно, тому що як я можу поїхати в Європу? Тільки на автобусі, 2 доби в автобусі. Літаком її не беруть. Ви знаєте, що не всі компанії беруть тваринок в літак. Деякі беруть за шалені гроші, і при тому, якщо б в салоні вона може знаходитися, то її вага повинна бути разом з переноскою не більше, ніж 8 кг. А Растя 9 важить без переноски. Тому літак відміна, автобус не подобається, а потяг саме. Хоча в потязі теж довго, але Але класно, що це вже рух розпочатий, все буде. Все буде зручно і додадуться і нові країни, і нові маршрути, і нові години. Все буде, але з часом. Поки так, я дуже рада, що це сполучення існує і що ми їдемо досліджувати цей шлях. Що ще? Коли я дивилася, як їде потяг з Києва до Відня, які він зупиночки, де він зупиняється, побачила, що він їде через Славсько. Думаю, о, я хотіла побувати в Славському. І ось ми тут. Сьогодні ми приїхали 5:30 ранку, я забронювала готель, тому що дуже рано приходить потяг і сидіти на вокзалі, хоча вокзал був відкритий. Можна там залишити речі, можна самі посидіти, але 5:30, ніч на вулиці, зима, тому ні. Готель біля самого вокзалу. Ми зайшли, он розпаковка, ще поїхали в гори, там забруднилися, я тут ще постірушки влаштувала, ну де? Де б я на вокзалі це все робила? Тому от дуже жарко, я одягнула костюм, тому що я ж не буду роздягнена перед вами сидіти. А я не можу, тут опалення. <laughs> Я вже... Так, друзі, що ще швиденько. Стосовно переноски, я не сказала, що обов'язково для перетину кордону треба переноска. Ну, я думаю, що ви всі це знаєте, тому що зараз і по Україні вже їздите, особливо на автобусі, ви бачите, що не пускали в автобус. У нас нова переноска, оце дно, вона така величенька, величенька і важка. Стільки, от бачите, але вона складається. Отак вона склалася. Ну, ось, видно вам. І отак розклалося все. Все тут на молнії закрила. Отак. Ну, все, друзі, зустрінемося. Я думаю, що в потязі мені вдасться вам показати, як виглядає той вагон. І все, з Богом. Ми вже в потязі. Маленьке купе. Гугусік, а ти де? Оце наша полка. Нижня. Тут ще є такий умивальничок. Не можу все показати, тому що мало місця. Дробинка, залазити наверх, бо ще є друга і третя полиця. Зніму тут. Друга, третя полиця. Їдемо.
Нас висадили з потяга. Зараз я вам розповім, як це сталося. Переїжджаємо кордон, спочатку український, все добре. Перевірили, їдемо далі. Угорщина. Перевірили паспорта, поставили мені штамп, раз ці документи ніхто не дивиться. Я кажу, у мене ще собачка. І інше йде таке позаду, каже, що там, цуцик, цуцик, я кажу, так. І тут він проходить, не дивиться раз ці на документи, проходить, і наш провідник каже, нашу електричку не хочуть чіпляти до потяга, до угорського потяга, тому якщо ви хочете приїхати вчасно, як ви планували в 11:20, то он стоїть електричка, збирайте свої речі, швиденько йдіть, у вас 20 хвилин, щоб на неї встигнути. І я в шоці, а я там вже розклалася, ту переноску дістала, тому що, може, на кордоні будуть перевіряти речі, які я там застірувала, да, в готелі після походу в гори. Теж порозлажувала, щоб вони підсохли, тому що вони не до кінця висохли. Ну таке, я все згрібаю в одну сумку, біжимо, Растя, переноска, сумка, коляска, в мене ще коляска, друзі, з цим всім, на ту електричку, я не знаю. Я все це донесла одним махом. <laughs> Ну, звісно, щоб саме завантажити в потяг мені допомогли люди, це якийсь то капець. Заходимо, сідаємо на місця в електричці. Сідаємо на місця, тут заходять люди, кажуть, а це наше місця. У нас є квиток, але він без місць. І якщо заходить хтось, то тобі треба встати. А якщо ти не хочеш вставати, то треба там було щось доплатити. Он люди кажуть, що доплачували 200 гривень чи що. Я заплатила за Растю. В мене провідник цей угорський вже, це угорська електричка, яка не захотіла, який, зараз, може, я трошки щось збиваюся, хвилююся, бо все це в потязі розповідаю. Взагалі, як це повинно відбуватися? Два вагони з України, їх повинні були причепити до угорського потягу. І чомусь угорці відмовили нам. І так я була до цього готова, тому що коли я збиралася в цю поїздку, я читала, дивилася якісь відео про Відень, і про дорогу, і казали багато людей, що таке відбувається, що саме цей потяг до Відня не доходить. А так само провідник каже, біжіть на електричку, а якщо ви не хочете біжати, не можете біжати, у вас є час, то ви чекаєте. Ви чекаєте, поки не прийде оцей наш потяг, який денний, який йде з Ужгорода до Відня і Відень приходить ввечері. Тоді наш вагон, оцей вагон, чи ви пересядете в ту електричку, чи цей вагон вже до нього підчепять. Ну, така ситуація. Нас повинні були причепити до угорського вагону, але цього не зробили. Ну, тому що угорці не погоджувалися. Стільки багато кажу, да?
Ну, друзі, нарешті я ось... За Растю. Ваш квиток, показую мій квиток. Оцей квиток, який в нас є на потяг до Відня, він дійсний саме в електричці, але без місця. Він мені каже, добре, ваш квиток є, а собачки? Я кажу, собачки немає. Він каже, треба купити. Я кажу, скільки коштує? Майже 2000 гривень. Майже 2000 гривень, друзі, я заплатила за Растю. Просто супер. Тут ще заходять до нас попутчики. Хто? Цигані. <laughs> Цигані. Ціла сім'я. 4 ранку. Це в 4 ранку все була пересадка, все. І що, і починається свадьба. Ковбаса, <laughs> там сало, все це. Вони всі починають їсти. Діти, дорослі, всі, діти кричать, ті їдять. Растя вже теж почала хвилюватися. Ну, звісно, що Растя. Растя шукає, щоб їй дали, чи чекає, щоб їй дали поїсти. Друзі, їдемо. Сподіваюся, що все ж таки ми доїдемо. Вже <laughs> залишилась година. Як вам мій прикид? Ви думаєте, що це на мені, Наталія? А це піжама, друзі. Я в піжамі, розумієте? Тут так, я в цій піжамі. Расті сидять, вже компанія в мене, попутчики в мене змінилися. Цигані вийшли, сіли інші люди. Потяг це електричка повна. Куди вони всі їдуть? Але їдуть. Я тут Расті їсти насипаю, гречку, <laughs> дайте, я в піжамі стою, дайте гречку насипати. Взяла свій чай, свій стакан, пішла в вагон-ресторан, дайте мені кип'ятку. Ну, коротше, сама з себе сміюся. А підходить до мене провідник вже інше. Каже, важко, він не до мене, він взагалі к нам в купе заходить і каже, ну, ticket. Ці йому всі показують. Я сиджу, знаєте, це з розряду стелиться будем. <laughs> Я сиджу. Він каже, ticket в мене. Я кажу, вже перевіряли. Він говорить, what? What? Боже, до мене доходить, що треба знову показати квиток, я починаю його шукати. Він в цьому валізі, валіза наверху. Ну, друзі, це просто треш. Це просто треш. Зараз я вам покажу. Сумка чорна, валіза, коляска, і он маленька з Растіною гречкою, і сама Растя. Отак от ми їдемо. Приїду в Відень, дам знати. Растю, Расть, Растя.
Ми на базі, Відень вітає. Фух, нарешті, <laughs> нарешті. Це залізничний вокзал, я показала. Ми поки залишаємось тут. Зараз приїде наша подруга з Варшави. Ми з нею запланували цю поїздку, тому чекаємо і зустрінемось з вами завтра. Всім приємного перегляду, не перемикайте, буде дуже цікаво. До зустрічі, пока-пока. А гугусіка, австрійку, віденські ковбаски, Растя, дозволю тобі, ну а як? Як це? Побувати в Відні і не поїсти ковбасок?